Підприємство об'єднання громадян «Центр соціального бізнесу» та компанія «Олімп Мотор» почали співпрацю, яка забезпечуватиме безбар'єрний доступ нечуючих та слабочуючих людей, які говорять жестовою мовою, послугами, пов'язаними з обслуговуванням, ремонтом та навіть покупкою транспортних засобів. «Олімп Мотор» – це офіційний дилер з продажу легкових автомобілів Hyundai та сервісного обслуговування автомобільних брендів Hyundai та Kia в місті Київ за адресою вулиця Миколи Грінченка, 18. Послуги сервісного центру «Олімп Мотор» та автосалону тепер доступні для людей з порушенням слуху. Довгий час наші перекладачі жестової мови отримували велику кількість звернень від вас про те, що ви відчуваєте труднощі та безпорадність, не маючи змоги вільно обслуговувати повноцінно свій автомобіль. А від своєчасності та якості залежить і безпечне керування. Завдяки розширенню нашої діяльності спільно з громадською організацією «Громадський рух Соціальна єдність» новий партнер «Олімп Мотор» почав свою діяльність у напрямку безбар'єрного обслуговування нечуючих клієнтів. Соціально відповідальних бізнесів стає все більше. Компанія «Олімп Мотор» впровадила весь комплекс сучасних цифрових рішень, а саме: Перше. На сайтах компанії встановлено сервіс Connect Web. Після кліку на віджет «Вушко» заповніть просту форму прізвище, ім'я, по батькові та телефон. Далі натисніть «Продовжити» і введіть код, цифри, які перекладач показує жестовою мовою. Очікуйте на підключення перекладача жестової мови, який допоможе з вашим питанням прямо на сайті. Здійснить телефонний дзвінок від вашого імені, допоможе записатися на СТО і багато іншого. Друге. На СТО є спеціальні наклейки з QR-кодами для швидкого виклику перекладача жестової мови прямо у вашому смартфоні. Для цього у вас на телефоні має бути встановлено застосунок «Перекладач жестової мови». Зайдіть в додаток, знайдіть кнопку «Сканер» в лівому верхньому кутку. Відскануйте QR-код і почекайте, коли до діалогу підключиться перекладач жестової мови.
Можете вільно спілкуватися зі спеціалістами, які обслуговують ваше авто. Третє. У салоні Hyundai працює планшет зі встановленим сервісом Connect Pro. Відвідувач з порушенням слуху може спілкуватися зі спеціалістом салону через перекладача жестової мови. Це особливо актуально для тих, хто планує придбати нове авто. Друзі, всі ці рішення вже успішно працюють, і ви вже можете отримати послуги з обслуговування авто за адресою вулиця Миколи Грінченка, 18. Підтримуйте соціально відповідальний бізнес, який йде в ногу з часом та розуміє, що потрібно бути клієнтоорієнтованим та надавати своїм клієнтам послуги зрозумілою мовою. Тільки так всі разом ми зможемо створити Україну без жодних бар'єрів для кожного без виключення.